Сьогодні у нас овочевий салатик. Для цього я беру дрібнесенько-дрібнесенько шаткую капусту і викладаю на дно лоточка. Тоді дрібнесенько нарізаю перець соломочкою і так само викладаю на капусту. А тепер беру помідорчики, розрізаю навпіл і нарізаю тонесенькими скибочками і туди ж до салатику викладаю. Огірочки так само нарізаю дрібно і туди ж до салатику закладаю. Ви тільки подивіться, як красиво в нас все виходить. Прям картина. А тепер беру запечену філейку курки і так само нарізаю такими грубими квадратиками і викладаю до салатику. Так само беру яйце, розрізаю на 4 частинки і дві половинки закладаю до салатику. Також я додала трохи цибулі, а також я додала кукурудзи. Боже, така смакота получилася! Заправка сама звичайна, просто майонез. Без вигадок, без задумок, просто майонез. Одним словом, получилося дуже смачно, дуже красиво. Всім смачного, смакуйте на здоров'ячко. Цілую, люблю, бувайте.